Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми розпочнемо рубрику «Страви народів світу». І почнемо ми із фокачі. Це різновид італійського хліба. Це неймовірно смачне поєднання свіжого випеченого хліба з свіжими томатами, оливкової олії та спецій. Спробуйте приготувати. Ну це дуже смачно. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Спочатку нам потрібно приготувати тісто. Для цього в миску просіємо борошно. До нього додаємо цукор, дріжджі і все гарно перемішуємо. До борошна виливаємо воду, обов'язково вона повинна бути нагріта до теплого стану, не вище, ніж 30 градусів. Та оливкову олію. Саме з оливкової олії готується фокача. Тепер це все гарно перемішуємо і починаємо заміс тіста. Вимішуємо тісто не менше, ніж 15 хвилин. Тісто готове. Кладемо його у миску, накриваємо його плівкою або полотенцем, ставимо в тепле місце підходити мінімум на 1 годину. Тісто повинно збільшитись у 2 рази. Коли тісто підійшло, противень змащуємо гарно олією, викладаємо на нього тісто, але не обминаємо, щоб зберегти пухирці. Тепер змащуємо руки в олії і пальчиками розтягуємо тісто по противню. Далі тісто накриваємо, ставимо в тепле місце на півгодини для того, щоб воно знову піднялось. Коли фокача підійшла, беремо помідорки чері, розрізаємо їх навпіл і викладаємо розрізом вниз, придавлюючи у тісто пальчиком. І так розкладаємо помідорки по всьому тісту. Зверху викладаємо розмарин та морську сіль. Ще трішки поливаємо оливкової олії, щоб при випіканні розкрилися аромат спецій. Розігріваємо духовку на 220 градусів і випікаємо 20-25 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання фокачі залишаємо до повного охолодження і подаємо до столу. Поєднання тіста з хрусткою скоринкою, томатів, оливкової олії та спецій. Це неймовірно смачно. Спробуйте приготувати обов'язково. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!